Дівчаточка, всім привіт, всім гарного дня. Дивіться, та інформація цікава, яку я <laughs> обіцяла вчора вам розповісти, вже з'явилась на сторіночці. Ви бачили, що я анонсувала новий сумісник до сумочки «Монталь». Цю сумочку ми з вами дуже-дуже-дуже давно хотіли зв'язати, і дуже-дуже довго я її записувала. Ну, нарешті, нарешті виходить сумісник. Сумочка саквояж «Монталь». Значить, суміснику я буду показувати, як зв'язати цю сумку з двома візеруночками. Перший візерунок – це решіточка, ну, як ви і бачите. От, і ще один візеруночок вам покажу. Чому так? Тому що мені не сподобався візерунок решітка тим шнуром, яким я в'язала. Для того шнура, яким я в'язала, краще буде підходити інший візерунок. От. Ну, я вам все в суміснику поясню, чому так. Так, і сумочка може бути в двох розмірах, великому і маленькому. Це вам потрібно звертатися до пан Кожан, вони вам підберуть фурнітуру і розмір, який вам потрібно. Далі, сумісник стартує з 23 жовтня. Чому так пізно? Тому що до цієї дати, щоб ви встигли все замовити, і фурнітура вам приїхала, і ви всі були підготовлені.